Літній університет зібрав у Львові сорок студентів із шістнадцяти країн Європи. Перебування спудеїв, щоправда, більше нагадуватиме літні вакації, аніж навчання. Адже протягом п'яти днів молоді люди милуватимуться пам'ятками архітектури Львова, оглядатимуть львівські замки, вивчатимуть українську мову, звичаї, танці та кухню.
Звичайно, що це неймовірно малі кошти навіть для України, вже не говорячи про, наприклад, західні країни Європи. Е, тому ми, можливо це організувати виключно за рахунок волонтерської діяльності АЙЖ Львів. Тобто ми самі складаємо програму, проводимо самі екскурсії, е, ми самі з ними проводимо час.
Такі програми обміну міжнародна організація АЙЖ влаштовує щороку для того, аби об'єднати молодь Європи, стерти кордони у міжкультурному спілкуванні. У Львові іноземні студенти проживають та харчуються власним коштом. Але за правилами проекту їхні витрати не мають перевищувати ста вісімдесяти євро за два тижні. Тому заощадити допомогла Львівська міська рада, галерея мистецтв та кілька львівських підприємств.